Коли повз проноситься вантажний потяг, ми бачимо міць, бачимо масштаб. Сотні коліс, тисячі тонн вантажу. Але за цим вражаючим видовищем стоїть геніальна, хоча й майже непомітна інженерія. І от сьогодні ми якраз і зазирнемо за лаштунки цієї магії.
Задумайтесь на хвильку, як оця вся сталева ріка вагою в тисячі тонн взагалі тримається на двох тонесеньких рейках? Як вона не просто котиться, а ще й плавно проходить усі нерівності і вписується в круті повороти? Це ж справжня головоломка.
Ну що ж, відповідь, як це часто буває, ховається просто у нас перед очима. Точніше, під вагоном. І це він, наш сьогоднішній герой, на перший погляд абсолютно непомітний, але без перебільшення незамінний вагонний візок.
Гаразд, давайте розбиратись по суті. То що ж це за звір такий вагонний візок? І якщо говорити просто, то візок – це ключовий посередник. Він стоїть між важким кузовом вагона і рейками. І його головне завдання – зробити так, щоб поїздка була безпечною, плавною і з якомога меншим опором. Це, по суті, і ноги, і амортизатори поїзда – все в одному флаконі.
І от що важливо розуміти. Це далеко не просто колеса. Це без перебільшення такий собі швейцарський ніж залізничного світу. Він одночасно тримає на собі всю вагу, гасить вібрації від колії, веде вагон у потрібному напрямку, дає змогу повертати та ще й слугує основою для гальмівної системи. Справжній багатостаночник.
Гаразд, з функціями розібралися. А тепер найцікавіше. Зазирнімо під капот. Як уся ця складна система працює як єдине ціле.
Давайте подумки зберемо його як конструктор. В основі лежить міцна рама. Це скелет нашого візка. До неї кріпляться колісні пари, які безпосередньо котяться по рейках. Між ними система підвіски. Це ніби м'язи, що пом'якшують усі удари. А на горі найхитріша частина – поворотний механізм, який з'єднує все це з вагоном і дає йому свободу маневру.
І от одна з головних, я б сказав, магічних функцій візка – це, цитую, «створити умови для досягнення плавності ходу вагона». І за цю магію відповідає саме підвіска.
І знаєте, що найкраще? Ми можемо побачити цю магію прямо зараз. Бачите ці яскраві жовті пружини? Це ж воно, це і є серце всієї системи підвіски. Саме ці гігантські пружини невпинно стискаються і розтискаються, з'їдаючи кожну нерівність, кожен стик рейок, і тим самим оберігають і вагон, і вантаж.
Гаразд, з прямою дорогою все зрозуміло. А як щодо поворотів? І тут на сцену виходить ще один геніальний пристрій – п'ятник. Це такий спеціальний шарнір, що дозволяє візку повертатися незалежно від вагона. Уявіть собі таку собі гнучку талію, завдяки якій довжелезний і жорсткий вагон може легко огинати вигини колії.
І от конкретно цей красень, якого ми розглядаємо, має навіть власне ім'я. Це модель CND H3O. Запам'ятовувати цю абревіатуру, звісно, не треба. Головне розуміти – це справжня легенда. Та сама робоча конячка, на якій тримається левова частка всіх вантажних перевезень.
Але знаєте, світ візків не такий вже й одноманітний. Щоб по-справжньому оцінити нашого вантажного трудягу, давайте-но порівняємо його з пасажирським побратимом.
І тут вся різниця, по суті, в одному слові – пріоритети. Вантажний візок – це спартанець. Його мета – надійність. Залізна надійність, щоб тягнути десятки тонн. Тому тут усе максимально просто і міцно. А от пасажирський – це зовсім інша історія. Тут король – комфорт. Тому й підвіска складніша, дворівнева, і амортизатори гідравлічні, усе, щоб поїздка була максимально плавною.
Хоча, звісно, бувають і цікаві гібриди. Коли везеш щось особливо делікатне, ну, наприклад, у вагонах-холодильниках, інженери йдуть на компроміс. Вони беруть найкраще з пасажирського світу, складнішу підвіску, і ставлять на вантажний вагон, бо іноді вантаж треба пестити не менше, ніж пасажира.
Так, ми занурились у деталі, розібрали всі ці пружини, рами, п'ятники, але давайте зробимо крок назад і подивимось на загальну картину. Чому все це так важливо?
А тому що без цього, на перший погляд, скромного пристрою наш світ виглядав би зовсім інакше. По-перше, це ж елементарна безпека. Саме візок тримає вагон на рейках. Далі – ефективність. Менше тертя, менше витрат пального. Ну і, звичайно, гроші. Його конструкція дозволяє легко і швидко проводити ремонт. Врешті-решт, саме завдяки цьому маленькому герою можливі гігантські потяги довжиною в кілометри.
І, звичайно, це не універсальне рішення на всі випадки життя. Ми з вами весь час говорили про класику – двовісний візок. Але коли треба перевезти щось по-справжньому гігантське, на арену виходять справжні монстри. 3, 4, а то й більше осей. Це вже інша ліга, створена для екстремальних вантажів.
Отже, виходить, що наш візок – це такий собі невидимий герой. Він завжди в тіні, під вагоном, увесь у пилу, але без нього нічого б не було. Це справді наріжний камінь усієї системи. Не просто колеса, а справжній мозок і м'язи ходової частини, від яких залежить абсолютно все.
Тож наступного разу, коли почуєте гуркіт поїзда і земля здригнеться під ногами, погляньте не лише на безкінечну вервечку вагонів, зазирніть під них і спробуйте розгледіти цього непомітного героя. Цікаво, яку ще приховану інженерію тепер вдасться помітити.